Подивіться на ці ротяки. Щось мені кажуть, але я їх не чую. Якщо їх хтось розуміє, крім того, що вони їсти просять, напишіть в коментарях. Зоопарк. Спить. Заснув. Цей моргнув. А-а-а. Зачинив глаз, око. О, рухається. Дивіться, це удача. Він рухається. На мене дивиться. Привіт, ти хто? Привіт, привіт. Чувак. Від цих приплила побалакати зі мною. Ось які в нього уса. Найприкольніше. Припливають одразу. Їсти просять. Вони люблять спілкуватися, бачите? Одразу показує себе, який він. То хіба тут найцікавіше. Такий звірюга. Як же ж тебе звати? Мені дозволили тут познімати, тому йду в магазин. Так хіба буде краще. Бачите, <laughs> вони стовпилися, вони думають, що я їм зараз щось дам. Приплили, бачите? О, які карпи голодні. О, диви, що роблять. Диви, що роблять. Вау, говорящие. Говорящие рыбы. Цветные всі. Вау. Це щось неймовірне. Щось неймовірне. Ручні припливають до людей.
Капець. Подивіться на ці ротяки. Щось мені кажуть, але я їх не чую. Якщо їх хтось розуміє, крім того, що вони їсти просять, напишіть в коментарях. О, тут рибки поменше. Тут побільше. Вау. Там цитруси. Присоски. Трошки скучаю я по своєму акваріуму. О, тут ще карпа. Ще карпа. Тут ще. О. Приплили. Ну, що малі? Офігеть. Ручні риби. О, зміюка. Ти це... Охренеть. Дивіться, там спить. Там ще один. Дві. О, голова. Дивіться. Зоопарк. А тут хто мешкає? Сюди, мабуть, не можна заходити. Такі свірчки насікомі. Варани. Дивіться. Замерли. Там хто. Невідомо, хто тут живе. Ніякого руху в цих тераріумах. О, тут черепаха. Чи ні? Ні. Скорпіон. Йо-моє. А, вот хто тут цвірінчить. Дивіться.
Сверчки. На їжу. Сверчків тримають на їжу. Тож вони тут свірінчать, мабуть. Тут улітки. Вау. Черепаха. Маленька. Маленька черепашка. Це 199 євро за кого? Хто там живе? Ой, о, паук. Ось він. Паучара сидить. Дивіться. Вау. Спить. Заснув. Він заснув. Ау. Дружбани. Дружбани. Моргнув. Ви бачили? Цей моргнув. А-а-а. Зачинив глаз, око. О, рухається. Дивіться, це удача. Він рухається. Оце так монстри. 149 євро, 150. Барта Гами називається. Цей звук. Там павуки. Дивіться. Павуки. Здорові. Вау. Страшні павуки. Це теж рухаються. Вони рухаються.
Ці змеї — це капець. Ну ось це ж теж голова. Воно спить. А це і не спить, це вже на мене дивиться. Чи то він так спить? Невідомо. Ох, єбать. Зміюка. Офігеть. Ага. Вона десь тут взяла пісочок для хамстера. Кукуруза. По євро. Прикиньте, один качан за євро продається. То на поле виїхати, позбирати качанів треба. Опа! Обезьяна! Хто це? Привіт, ти хто? Якийсь лемур. Чи хто це? Ти хто, друже? О, ти прийшов привітатися. Привіт, привіт. А он дружбан висить на лампі. А он ще. Оце так звірюгани. Це так звірюгани. Хі морда.
Mhm. Aus China. Also, ausgeschlafen ist. Menschgesicht, ja.
Так, сталося дізнатися, хто це таке. Хто це такі? Дубові, чи що у них тут дуби? На землі ніхто не сидить. Всі бігають.
Троє їх тут живуть. А?
Aber die
Птахи поруч. Так, это Шабін, Кльопфен. Шабін это не стучите по склу. А хто це такі? Я так і не розумію. Це хамстери. По 20 євро. Що ж це за звірки? Дуже цікаво. Zutritt nicht gestatten. Всередину не заходити, да? Папуги. Кролики. Це не тільки цінний міх. О, ще один, два. У хатах. Тут птахи. І папуги. Я уявляю, як там гучно всередині. Там ще поверху такі тераріуми. Клас. Це якісь криси. Ага. Ще хтось мешкає, ага. Такі от хом'яки. Це крисьонка. І заховалася. Злякалась. А це важні. Це ціни. Ну, давай. Задокументуємо. Такі ціни. Це хамстери по 25. Бачите?
Не знаю, хто вони. Тут знову риби. О, а тут хто? Тут хтось великий. А, кролики. Привіт, чувак. Це і спить. Можна руками потрогати, але я не буду. Ще можуть сказати, що паразити з моїх хомяків перепригують на цих. Тут риби знов. Ці риби. Риби. Це переплила побалакати зі мною. Це відпочиває. Ось які в нього вуса. Вуса. Схоже на пірані якісь. Ще вони не жили би разом, якщо б вони були б агресивні. Пірані ні з ким не уживаються. Соми великі. Десь тут хтось табак палить поруч. О, карпіна. Карпіна. Як осетрові. Щось таке. Осетрова. Осетр. Угрі. Дивіться.
Welche? Die soll ich ja nicht nehmen, haben sie gesagt. Die würde ich schon gerne nehmen, aber wenn sie sagen, das bringt jetzt nichts, dann macht das so. Nee, das Wasser, wo sie Wasser
Doch, nee, was haben Sie?
Destilliertes Wasser und Leitungswasser.
Hier sind
Hm?
Це мальки. Що таке? Сидить. Що за чудо природи?
Die Kochen ja drin, ne?
Ці говорящі риби просто найприкольніше. Підрос. Місто просто. З'ясувати, як це буде. Так, все, подивіться.
Das hört ihr jetzt hier auf. Guck mal, hier sind gar keine Tiere mehr.
Ага. Пісок вони тут взяли. Треба було одразу три брати, на мінімальний два. Ну нормально. Що ж це за звірюгани такі? Поховались, дивись. Всі поховались. Жодного немає. А ні, вон сидить. Хі-хі.
Вони люблять спілкуватися, бачите? Одразу показує себе, який він. То хіба тут найцікавіше? Такий звірюга. Як же ж тебе звати? Як же ж тебе звати? Bardzo цікаво. Як його звати? На бібізян схожі. Дивляться на птахів. Дивишся на птахів.
Hier kommen vielleicht Katzen, wenn noch welche da sind. Guck mal, da ist einer da hinten.
О. Маршвайлен. Це ж не маршвайлен. Вон там ще інше. Як вони туди переходять?
Nein, wir kaufen keine Katzen mehr. Guck mal, hier sind sogar Äffchen. Philipp, hast du den Affen gesehen?
Клітки. Все, будемо виходити. Зоопарк. Натуральний зоопарк. Що це таке? 45 євро. Не знаю що.
Genau.
Я би тут би працював би. Дуже цікаво тут. <laughs> Ці риби. Це капець. Риби це капець.
Всі різні. Всі різних окрасів. Ну, там є на дні великі. Чорні. Чорні великі. Чус. Ну, такий от зооцентр біля Макдональдса. Ну, то краще сюди приїжджати, ніж до Макдональдса. І витрачати гроші тут. Сьогодні вони до 2-ї години. Ну що, поїхали. Будемо їхати додому.